Склади в місті Кам'янець-Подільському. А що це стріляє? Там шифер? Шифер швидше всього, да? А потер...
А що в складах? Склади
Складі пусті були, да? А як хто міг підпалити? Безхатьки, можливо, чи ще хтось, хтось там перебував, да? Версії ще поки ніхто не говорить. Але ніхто не постраждав, нічого, це просто склади. А там перестінок, то вогонь туди не перекинеться далі. Ні, це тільки ця частина, якщо то.